Коротше, Форд дізельний, їздить на олії.
На жирі.
На жирі.
Жир, олія.
40 років машині. От, ти кажеш, що ще цей двигун Ще не роблений.
Ще не роблений. Ще рідний.
Ще рідний двигун. От бачимо ємність. Ємність заливається.
Жир.
Жир, олія, масло.
Та, от таке доливаємо.
От, олія. Бачимо. От, бачимо олія. Значить, глушиться На маслі.
на маслі.
Це для того, щоб краще заводився. І заводиться, відповідно, там ще є масло, і кембрик перекладається вже у цей бак. Да.
Перекидається шланг сюди.
Да, да. От. Можеш завести? Трошки, щоб повітря поступало.
Так. Ну, заведу.
От. Альтернатива, немає дизпалива такого, як на заправках. Берете олію, от, чи це генератори, чи, ну, не кожний дізель, комп'ютерний, напевно, дізель так не поїде.
Прості форсунки, механічні, ну, прості форсунки, простий насос.
Прості форсунки, простий насос. От.
Простий дизель, коротше, трактор.
Так, простий, да, трактори я теж бачив, їздять на цьому ділі. Ну, такий варіант. Економно.
Машина, ну, вже їздить, 15 років вже їде на жирі.
15 років вже їздить на жирі. По нагарі що?
Нагару ноль, там нагару нема взагалі. Від жиру нагару немає.
От, коли їздити на жирах, на олії, то менше нагару і м'якше працює двигун. Понюхаємо вихлопну. Ну, от на кухні, коли там, скажімо, там деруни жарять, ну, от є, так чується от, щось подібне, як на кухні запах. От проста машинка. Немає солярки, залили олії, і все працює.
Економ варіант.
Економ варіант. І як альтернатива. Дякую. Підскажіть, по чому олія, наприклад, літр там якоїсь там самої дешевої, самої простої?
63 гривні.
63 гривні, так? Ось. Ось така олія. Понятно.